Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В київському метро Т Ц К намагалися затримати чоловіка, однак за нього агресивно заступила жінка. Вона накинулась на поліцейських і ТЦКшників і голосно кричала на них. «Паспорта дай, паспорт, я сказала», – волала жінка. Потім вона зірвала кашкет з військкома, кинула його на землю і почала топтати ногами. Військком підняв кашкет і одягнув його назад на голову. До інциденту приєдналася ще одна літня жінка і почала вимагати у поліцейських назвати їхні прізвища. Молодша жінка в результаті відібрала паспорт у військових і не дозволила затримати чоловіка. Вона передала чоловіка дружині, яка чекала поруч. «Забирайте його», – сказала жінка.
Дайте паспорт! Я буду паспорт отдай! Паспорт отдай, блядь! А ти що устроїв? Дай паспорт його! Паспорт! Паспорт! Паспорт, я сказала! Паспорт! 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 Отдайте паспорт! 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 Ваше прізвище! Паспорт! Ваше прізвище! Чому ви не кажете? Я попала. Ні. Ідіть додому. Я вас забирайте його.